Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал та відео. Також дякую вам за лайки, коментарі і підписки. Сьогодні буду готувати швидкий літній пиріг. Він мені дуже подобається. Готую його зазвичай в літній період, коли є вже свіжі якісь ягодки. В даному випадку буду використовувати вишню, бушмалу і яблука. Потрібно для приготування зараз взбити яйця з цукром та дрібкою солі. Цукор не додаю одразу весь, а поступово, і ретельно зіб'ю міксером. До взбитих яєць додаю кисляк, це кисле молоко або домашнє, або ж кефір магазинний. Якщо кефір у вас мало, то ви можете його розвести сметаною п'ятдесят на п'ятдесят. Теж буде нормально. Трішечки міксером перемішаю. Далі до цієї маси додаю рафіновану олію без аромату. Якщо не хочете додавати олію, можна додати розтоплене масло вершкове. Теж перемішую до однорідності. Додам сюди для гарного аромату трішки ваніліну. Якщо е, полюбляєте більше ванільний цукор, додавайте ванільний цукор. У мене його просто зараз немає, тому додаю ванілін. Далі додаю е, манку. Я готую зараз подвійну порцію, але рецепт під відео я вкажу на одинарну порцію. Теж потрібно трішечки перебити міксером до однорідності, перемішати все, з'єднати, щоб воно гарно об'єдналося. І буду додавати борошно, але перед цим в борошно додам розпушувач.
Якщо немає розпушувача, можете використовувати соду харчову, але погасити її оцтом. І теж буду поступово перемішувати до однорідності. Консистенція тіста має бути як густа сметана. Настала черга додавання фруктів, я буду використовувати вишню, бушмалу і яблучка. Вишню я від кісточки очистила. Тепер бушмалу очищаю від шкірки і також буду зсередини видаляти кісточки. Ви використовуєте ті фрукти, які є у вас в наявності. Я хотіла зробити тільки вишневий пиріг, але, на жаль, вишня в цьому році має поганий врожай. Тому імпровізую і додаю ті фрукти, які є вдома. Ось так хаотично розкладаю яблучко. Яблучко теж я від шкірки очистила і від серединки. Далі вишеньку викладу, бушмалу викладу. І ще хочу посипати фрукти зверху меленими горіхами з цукром. Мені так воно смакує, тому я роблю таке поєднання. Тісто одразу все не виливайте, виливайте тільки половинку, а потім іншою половинкою ми маємо закрити фрукти в пирогові. Посипаю меленими горіхами, як я вже казала. Можете не посипати, ну, робіть з тими фруктами, ягодами, які є у вас вдома, в наявності, і теж буде дуже смачно. Це тісто універсальне. Розрівняла, відправляю в духовку. Пиріг в мене випікався сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Трішечки він вже охолов, але ще тепленький, тому все одно буду його розрізати для того, щоб показати, який він в мене вийшов в розрізі, щоб ви могли побачити. Ось такий прекрасний, соковитий, запашний, ароматний, ніжний він вийшов, тому готуйте, радуйте рідних та близьких, хай все вдається, мирного неба вам і всього самого найкращого.